Всім привіт-привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми не в секонді, а в шикарній широкій примірочній з червоними шторками, а у місцевому мас-маркет бренді. Ми вже тут з вами були. Хто дивився попереднє відео звідти, поставте лайк в коментарях обов'язково. І взяла я на цей раз вже під кінець на розпродажі. Тут трошки є і тепленьких речей, звісно, ось цей саме костюмчик. Він такий вже з утеплений йде, але це акрил, поліестер, а все інше з літнього розпродажу. Все ще спекотно, все ще плюс тридцять, тому платічкам бути. Ось, знайшла ось таке просто шикарне платічко, дуже такий <clears throat> пильно-пудровий розовий, рожевий, дуже підходить, як мені видається, на мій все ще чудовий загар. Бачите, не знаю, там було прям два екземпляри, два в розмірі S чи M, я не пам'ятаю, якщо чесно. І ось таке шикарнюче, шикарнюче літнє плаття, сарафанчик з таким декольте прикольним. Рукавчики, воланчики і все це на резинках. Збоку є молнія, але, в принципі, то вона не потрібна. Коли плаття тя... ну, не тягнеться, а саме резиночки там іменно в достатній кількості, як треба. Можна отак спустити на плечко. Якраз шукала подібний сарафан, у мене був довгий такий, але я від нього відмовилась вже на цей сезон, він трошки вийшов з ладу через свої резинки, а цей, мені здається, і класно пошитий, така, е, така тканина, драпіровка влучна, я ж кажу, і резиночки в потрібному місці, і ціна – це просто шок-контент. сто двадцять дев'ять гривень, як це може бути? Бачите, розмір М. Він досить коротенький, на мій зріст метр сімдесят п'ять, але мені здається, класно сів, як вам напишіть. І колір мені відтінок взагалі подобається. Не знаю, чому його не не обрали, не розібрали ще досі, тому що всі інші примітки, що я до цього ходила міряла, там все, в принципі, розібрали. І той чорний сарафан, який добре сідав на мене, довгий він був із натуральної тканини. Це, звісно, що поліестер, але він класний, класна тканина, що буде легко висихати. І в літню спеку то, в принципі, непогано, тому що тут, бачите, рукавчик є.
І, ну, поліестер він не вбирає як вовна, а швидше висихає, пропускає, ну, цю вологу. Получається, вона з нього просочується і випаровується скоріше, а не вбирає як бавовна. Цьому сарафанчику однозначно ставлю лайк. <laughs> Якщо вам також подобається, то чекаю зворотній зв'язок в коментарях. Наступний сарафанчик – це ось такий лляний. Тут льону більше складу, тому що він, знаєте, такий цупкий, як мішок. <laughs> Завжди мені чомусь таке асоціація приходить. Е, така груба тканина, але, ну, кажуть, влітку треба носити льон, він там натуральний, дишачий. У мене було кілька платічок, сарафанчиків, але е, не знаю, він, він мені чомусь колючий. Можливо, у мене чутлива шкіра. Але цей е, саме розмір S, по-моєму, чи М, добре сів, навіть по талії, по стегнам, бачите, він широкий, такий прямий, така пряма сукня халатики, мені, в принципі, таке подобається, воно просте, класичне а, і завжди актуальне буде. Але от зверху декольте, бачите, там гудзик навіть тягне. <laughs> Не на мою шикарну грудку, але все ж таки тягне. Щось тут з лікалами, з кроєм недобре. Він продавався зі знижкою мінус сорок відсотків, теж міг би бути. Це в цьому магазині переважно е, більшість товарів вироблено в Туреччині. Туреччина ж є непогано, якщо це гарна тканина буде, то чому би ні? Там є і бавовняна, і льняна тканина, ну, звісно, що і акрил, і поліестер також присутні. Але такі оригінальні, оригінальні сучасні моделі. Бачите, це розмір М, памук і кейн. Ну, в общем-то, льон помішаний, мішаний склад, льон з бавовною, щось таке. Але він, ну, досить цупкий і колючий, повірте мені. Непогано пошитий, так, в натуральних аутентичних кольорах. Коричневі гудзики, дуже нагадує мені це <laughs> тираль, тирольський сарафанчик, що я знайшла в секонді, але він був пошитий, звісно ж, набагато якісніше. І коштував би вже не сто гривень, а сто євро, я думаю, в реальному світі, <laughs> а не в секонд-хенді. Наступний образ із золотою юбкою. Ну, насправді вона не золота, а в житті вона більш така бежева. Бачите, дуже підходить до, до мого загару. Щось мене потягнуло на такі природні, спокійні, натуральні кольори. Ось все намагаюся якийсь жіночий образ до себе прилаштувати. <laughs> Але, ну, крім а, сукеньок влітку, а, восени, взимку мене а, не заставиш надягнути щось таке непрактичне. <laughs> Але е, ця сукня досить мала непогані шанси залишитись зі мною. Бачите, знизу класно, хоч там і нема розрізів, але Для ходу є, є маневри, є, є запас. А от зверху погано. Хоча там був розмір S, але я все ж таки не була впевнена, що це моє. Ось бачите, досить широко можна підняти ніжку і, і йти швидко, <laughs> а не як мураха там по, по одній ніжці переставляти. І позаду наче непогано, але, звичайно, що тут потрібна спеціальна білизна. Але все гарно, на стегна сіло, а от на талії ні. Там ще зроблена така резиночка, щоб попоїсти, <laughs> напевно. Не знаю, чи налізла б на мої стегна розмір S, але ось такий образ получився. І зверху був топ-хмаринка, але не в білому, а в чорному кольорі. А, ага, комбіную. А, тут накинула вже від костюму верх. Такий, не знаю, як це назвати, светрик худі. А, він, звичайно, оверсайз, дуже оверсайз, такий, наче чоловічий. Розмір, насправді, десь Елька. Але там не було це вказано, він був в одному розмірі, висів, і весь комплект коштував без знижки, там щось тисяча триста. Це, в принципі, непогано, але якість тут акрил. І ось так, як стильова річ, в принципі, вони добре комбінуються між кольорами і з цією сукнею також. Як вам, напишіть такий монообраз. Тут <laughs> все злилось, якесь а, суцільне бежеве пятно <laughs> від волосся до п'ят, як то називається. А ось цей костюмчик вже в повній мірі. Бачите, мої золотаві вставки на адіках теж, теж добре міксуються із ним. Бежевий костюм, штани палаццо на високій талії, але такі на резинки. Вони теж дуже оверсайзні. Взагалі костюмчик, напевно, що розмір десь до ельки йде. Але по висоті гарно. До речі, на мої ноги не куцувато, як то часто буває. І так, мені здається, навіть фігура виглядає більш витонченою, <laughs> худорлявою, що там скривається за цим балахоном оверсайзом. Ну, прикольно, мені такі кофтинки, до речі, подобаються. Там можна і застібнути, якщо потрібно це. І вона як плед, як одіялко. Укутався в прохолодний осінній день і пішов гуляти. Взагалі не сковує ваші рухи і стильно, як на мене, виглядає. Монообраз це досі не виходить з моди, тому чому б і ні. Коли тепло, комфортно, приємно, ще й модно до цього. Що ще потрібно? Бачите, як такової резиночки немає, там є така трикотажна резинка зверху, але вони так потроху сповзають з мене. А якщо брати, то тут треба щось, щось придумувати.
Ось такий костюмчик на заключення. Напишіть, чи сподобалась вам така примірка. Буду рада більше знімати вам і по звичайним магазинам. До нових зустрічей. Пока-пока!